шістнадцять біографічних картин і дві фотографії загиблих військових презентували сьогодні у рамках проєкту «Пам'ять про героїв житиме вічно» у будинку культури селища Торчин. Портрети захисників України написала місцева художниця Ніна Фесенко. Каже, благодійники надали гроші на закупівлю фарб, мольбертів та полотен.
Робота була нелегкою, але загорілася в мені іскра, який все пішло добре, тому що це кожна людина, це особа, вони для мене живі, вони не мертві, вони для мене живі. Інакше це так би не вийшло б, так як я це е, спланувала собі. І пройшли вони через душу мою, через серце.
До написання портретів, говорить художниця, зустрілися з кожною родиною полеглих військових, аби вивчити їх життєпис. Серед запрошених на презентацію рідні загиблих захисників із Торчинської громади. Людмила Синов'ят прийшла побачити картину свого сина Павла, який служив у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді.
Це моя опора була. Він пішов, він пішов захищати нас, був на завданні і не вернувся. Була в нього вибухова травма на місці. Дуже любив спорт, він дуже любив футбол, він їздив на змагання, в нього є багато грамот. Тут зображений от м'яч, що він футбол любив, тут шашки, тут, тут теніс. Це де, де він служив, його бригада була. Ну це він, певно, як він відлітає.
А це родина Мудрох. Мама загиблого військового Вадима Мудрохи Іванна говорить, її найстаршого сина мобілізували з перших днів повномасштабного вторгнення. Служив у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді і загинув у двадцятишестирічному віці.
Вже пройшло трохи часу, але та біль вона не стихає. І просто нам треба привикати жити з тією біллю. На картині зобразили, так як він народжений був весною, і в останній день зими він загинув на провесні, то підсніжники. Так само любив дітей, бо в нас багатодітна сім'я, то дітки з зображенням, хліб, булочки. Це зв'язано з його професійною діяльністю. Він був пекаром, старшим пекаром. Голуб. Ну, як голуб миру, він був мирною людиною, він ніколи ні з ким не бився. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Опісля презентації картин відбулася година пам'яті захисників Торчинської громади. Усі учасники заходу вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Біографічні картини експонуватимуться у Торчинському історичному музеї. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.